Ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф.
Всім привіт, ми з України. Я така задоволена, тому що зараз Діма поїхав з дідом забирати наш матрас на ліжко. А ліжко буде в кінці цього місяця. Ну, по таймінгам має прийти в кінці цього місяця ліжко. Тобто ми будемо вже і з диваном, і з ліжком. Клас. Потім залишиться нам оце тюлі штори в спальні, скіналі на кухню замовити. Обов'язково, хоч і так нормально, але це треба не відкладати, це треба замовити. Ну і потім залишиться із таких крупних меблів це шафа. Ну, але це буде така дорога покупка, можливо, теж будемо дивитись. Ми запросили, щоб нам це зараз все порахували, тому що є нашого мебляра заміри. Він це все порахує, ми тоді подивимося, чи будемо ми розділяти це замовлення на декілька, а можливо і зараз поставимо, тому що там будуть фасади ось такі, як на кухні, фарбовані МДФ. А ще я так кайфую від цього сонця. На вулиці у нас було на цьому тижні максимальна температура плюс 19 градусів. Це взагалі, не знаю, це що вже літо прийшло? Я в шоці. Бачите, сонячні промені. Коротше, я кайфую. А кайфую ще тому, що в мене сьогодні вихідний. Ой, кухню свою оцю обожнюю. Вона така прям кайфова. А, ну ще стіл залишиться. Точно, ми ж маємо купити ще потім стіл. Ну, поки він не горить, тому поки в нас такий стіл. Ой, гляньте, як гарно, як в кіно. Я просто кайфую від цього будинку. І ось цей вид з вікна. Уху! Все стає гарніше і гарніше. Хто був уважний, помітив, що <laughs> я ще це вікно не мила. Ну, його мили якби до мене, так, да, від цього будівельного бруду. Але так, що прям фінально мити, то я його ще не мила. Це буде в мене попереду. Ще наліпки ці. Ну, але, як показала практика, вони дуже легко знімаються. Може, мені так подобається цей вид з вікна, я просто не можу. Тут моя драценка живе. Гіацинтики за тиждень просто вимахали. З тих манюньок до отаких от великих. Я дуже задоволена меблями, які ми зробили, як вони виглядають. Просто, от, знаєте, кожен день, коли ти робиш так, як тобі подобається, кожен день це просто в радість оцим всім користуватись, відкривати. Ой, ну це може зрозуміти тільки той, хто робив ремонти і робив так, як от йому подобається. Ой, і це відчуття, це просто шикарне якесь. Хожу по будинку і кайфую.
Приїхав наш матрас, коротше. Вон ми з дідом тут крутили його, крутили, але не влазить у машину. Ось він стоїть. Квадрат такий великий.
Зараз будемо домовлятися, щоб машину якусь доставки. Тому що це якийсь приколдес. Не забрали такий матрас. Не вліз, не вліз. Зато он на завтрашнє свято накупили букетиків. Да, дід?
Да.
Все.
Дід не купив ще.
Ну, дід каже, що він не купив, він завтра <laughs> каже, що завтра свіжіше буде, якщо будуть вони.
Завтра свіжіше візьме.
<laughs>
Буде, да, і тут три магазини. Коли буде.
Понятно.
Теплий, просто в футболках тепер ходимо. Цікаво, як довго це протримається температура. Зараз з мамою поїдемо на Нову почту, в Фору. Хочемо ще в Аврору заїхати, боже, мені оце так подобається. У нас сьогодні 8 березня. Вітаю всіх жінок з нашим міжнародним днем. Дарувала своїм YouTube-подружкам такі презентики. Тут привітання та запрошення до нас в гості літом. От. Ну, на каналі дівчат, якщо вони будуть робити розпаковку, подивитесь, що тут. Але мені дуже подобаються оці пакети, як вони виглядають. Вони такі, знаєте, плотні. І ось оцей папір класний. Коротше, ось такі подаруночки. Сьогодні буду відправляти.
Waking up, feeling the taste of our fight last night. Breaking up, making Mess of an all good life. And now that you're gone, I'm thinking about old times. I've waited so long for this to be over. Now that I'm free from all the chains you've kept me in, I'll be
Як на вулиці офігенніша просто погодка. І поки Віка поїхала на покупочки, зараз займуся нашим, коротше, сарайчиком. Будемо зараз оце все виносити, трошки якось розгружати, тому що в мене в планах за ці вихідні розгрузити від сміття нашу терасу, те, що будівельне нам ще знадобиться, окремо його поскладати в сарай, оприділити йому місце, а вже на нашу терасу хочеться, ну, все-таки почистити, щоб гармидеру такого не було. І я думаю, що на цьому тижні будемо ще вивозити сміття. Знаю, як у кого, але у нас тут на сонці градусів плюс 20. Я вже вон, як бачите, загоряю. <laughs> Аж не віриться, що на 8 березня така офігенна погода. І подивіться, який просто бекграунд позаду мене. Просто кайф. Краса неймовірна. І дуже тепло. Наші тьолочки чилять теж. Одна вон вообще кайфуні ловить. Рада тут щось вишукує. А Дорі в будці сидить. Чи парадокс? Тому що будувалась будка і взагалі загон для вольєр для собаки. Будувалась під Марту. Але Марта туди не за які кошти не заходить. Взагалі не хоче там бути. А Дорі і хлібом не корми, вона тільки туди і біжить. Парадокс. <laughs> Вон і Дорі в будці сидить, <laughs> у вікно заглядає. Дорік! <laughs> Типу робить вигляд, що мене не бачить і не чує. От хитра жопка, а? Дарюня. Ай. <laughs> Це прикол вообще. Що, жопа, вилазь? Ні? І вони собачі справи.
Ух, ми з мамою сьогодні затарились, де ми тільки не були, зробили всі свої справи. Зараз маму відвезла і зараз їду до себе. Води накупила, Дімі купила, продуктів купила на тиждень.
Вообще, посуду навіть купила трошки з того, що мені не вистачало, плюс органайзерів в Аврорі. Покажу вам все, буде розпаковка. Посилочки відправила, отримала. Ух, буде цікаво. Мені там окуляри, до речі, прийшли. Цікаво їх поміряти, подивитись, що буде. Коротше, очікуйте, зараз я приїду і все вам буду показувати. Дивіться, який Діма красунчик вже голий гуляє, розгулює тут у дворі.
Та-да, сексі шмексі.
Перебрав яблука.
Ну тут да, частково, це я не знаю.
Угу.
Я такі.
Це треба вирізати і чи готувати, чи щось з ними робити.
Ну, да, я пару штук таких залишив, інші я повикидав, але от ще у нас скільки вже?
Угу.
Ну, місяця 4-5 ці яблуки, да.
Да. Може і більше.
Може і півроку, до речі. Це стільки ще залишилось. Ви, можливо, хто пам'ятає, скільки було.
А ви просто гляньте, що зараз в сараї. Я приїхала, така дивлюсь, о, думаю, не поняла, що це? Пусто.
Ну, ще не повністю, але я, да, перебираю абсолютно все.
Гляньте. Ну. А тепер подивіться, що на вулиці. Будемо завтра з Дімою це все перебирати. Щось сьогодні, щось завтра.
Так, на тижні я хочу машину замовити, сміття вивезти.
Да.
Плюс тут вже задачі скопились, треба пацанів визвати.
Угу. Переберемо, що треба, що пороздаємо, що залишимо.
Угу.
Хто помітив, у нас з мамою однакові костюмчики, майже однакові теж. Правда, на флісті, що у мами, що в мене тут немає таких речей більш-менш по сезону. Треба буде привезти. От в неї тільки відтінок трошки інший. Буду розгружатися. Так, що мать принесла додому? <laughs> Саме цікава посилочка для мене — це ось ця. Подивитися, що там. М'ясо купила, заїжджала в ці в брусилівські. Ще накупила на тиждень м'ясо. Так, це джерки з яловичини взяла. Потім панський цей, як воно там? Панська, коротше, щось панське, забула. Потім джерки з свинини. Взяла шашлик, шашличок, курячу печінку, курячий фарш ще взяла, бо я вже той використала. Так, і тут ще свинина. Так, це м'ясо, це не все м'ясо, є ще ось тут. Так, зараз все викладу, а потім буду розкладати. Так, зелень купила на салат. Джерки Діма відкрив з курки вже. Так, а це там, коротше, в них є якісь пікантні, а є звичайні.
О, а я їх шукаю.
Кріп взяла. Потім я взяла хрустку скоринку. Це я колись тут брала, мені дуже подобалось на м'ясо. Басматі взяла.
Так, помідорки ось такі. Ось такі по акції були. Губки целюлозні. Банани. Так. Зелень. Хрін Діма любить. Кетчуп ще взяла. Це дуже смачне. Айвар класичний, ми в Хорватії такі їли. Так, моркву взяла і цукор, бо вже закінчується. Так, і десь ще були огірки. І два огірка. Моркву і два огірка.
А там є Саші якогось читав?
Ну, да, солодкого там трошки, а що? Джерки. Так, яйця взяла, тому що у бабусі їх зараз мало. Два яйця в день. Тільки від кури несуть. Не сезон. То я взяла яйця, потім я взяла рошеновські оці вафлі. Вони прикольні. Безлактозні сливки. Грибочки на акціях. Ось такі. Такс. Я взяла карпатський йогурт, турецький йогурт, чай Меліса, дві упаковки. Чай Діма порозбирали. Взяла, що було. Ось чайок. Це собі. Це для плову приправа. О, дуже мені ось ці подобаються ще.
Угу, дуже смішно.
Взяла теж дві штучки, щоб щось лежало. Взяла ще такий чайок. Ось. Піквік. Прикольні чаї у них. У нас всі трав'яні майже закінчились. Картоплю взяла. Ой, випало щось, да? На пюрешку. Ще один такий чай взяла. Масло. О, трошки вже використала. Так, я ще взяла індичку філе, щоб можна було з часничком в духовку.
О, оце тема.
Улюблені сосиски з моцарелою. Ясна гільдія. Так, пакети. Ось такі мені треба були. Я взяла вино. То що, Діма, бере тільки інший смак, спробуємо. Думала взяти чи те саме, чи щось інше. Думаю, візьму, спробую. А це сьогодні на стіл напівсолодке, як бабуся любить.
От. Діма зараз шашлички піде робити, да, Діма?
Напевно, да.
Так, з їжі це все. Зараз це все розкладу по місцям і тоді покажу, що тут. І ще закупила воду різну. В копієчці я купила ось таку формочку для запікання. Прикольна така, розмір такий нормальний. Можна мити в посудомийці і робити з нею все, що захочете. Класна така. Ручки зручні. Купила ще для цукру на стіл ось таку, якби, посудинку. Прикольно. Дуже мені подобається. Щось дуже схоже на те, що Зоряна дарувала дівчатам. А можливо, це воно і є. Потім, дивіться, яку шикарну вазу я взяла. Дуже класно. Вона була остання там. Там була ще в іншому кольорі, в такому коричневому. Але мені дуже сподобався ось цей зелений колір. Хочу зараз оці тюльпанчики сюди переставити. Тюльпанчики чи троянди, ну, побачимо. Так, і потім це для кексів, ну і для маленької якоїсь випічки, щоб не засихали. Ось така от кришечка. Оп, щоб повітря туди не заходило. І все. Це покупочки з копійочки. Йдемо далі. А тепер Аврора. Купила дві чашечки отакі. Вони дуже миленькі, кремові. Вони на відео більш жовтуваті, але десь отакі от вони плюс-мінус по кольору. Дуже прикольні, з такими рожевими тюльпанчиками. Дві штучки взяла. Якраз під оці тюльпанчики супер. Ще ось такий от стаканчик, він дуже такої цікавої форми. Вони там були високі, низенькі. Я взяла високий, він мені буде як така маленька, як маленька така вазочка слугувати. Так, ще органайзери. Взяла 4 штучки такі. Значить, дивіться, з однієї сторони тут така ручка, за яку тягнути, а з іншої сторони така дірочка, щоб можна було брати. Це можна і в холодильник, і куди хочете. Мені подобається, що вони такі прозорі. Класні. Я схожі купувала в English Home для холодильника. Взяла 4 штучки. Ще взяла таке відро маленьке на 15 літрів. Воно, я планую, поки сюди піде. Так от відкривається, оце все знімається, я знімала. Можна і без верху якби ним користуватися. Тут такі ручки є. Коротше, в хазяйстві буде супер річ. Так, тут у мене ще два ось таких органайзера. Теж, бачите, можна і в холодильник, можна і не тільки.
Ось такі. Потім це у мене для кришок. Думала замовляти на китайському сайті, а тут хопа, в Аврорі було якраз білого кольору. Це звичайний пластик, але от для такого зберігання кришок якраз те, що я шукала. Крючки, якщо захочемо щось повісити. Клеяться вони. Фломастери мені треба були. Ось такі взяла. Так, от така щіточка мені треба мити раковину. Отак от чик-чик-чик-чик-чик. Кухонну. І папірці. Ось такі теж для роботи. Ось такі в мене покупочки з Аврори. Теж дуже мені подобається. Колір дуже класний цього відра. А ось це відро, воно, до речі, ще на колесиках. Ось, бачите, пластикові. Так от, хопа. І повезли, куди вам треба. Прикольно. Зараз пакет натягну. Супер, ну дуже мені колір цей сподобався. І так, рубрика «Китайський ширпотребчик». <laughs> Ми його зимою так називаємо. Ширпотребчик. Отакі окуляри. Не пам'ятаю, скільки вони коштують. Ну, десь там, може, 100 з чимось гривень. Ось такі прикольні, потім всі заміряю. В такій коробочці приходять. В таких упаковочках. Ну, вдягнула, наче прикольно. Ну, звісно, не порівняються з брендованими гарними окулярами. Це так, чисто, знаєте, там фоточку зробити для відео. Так от. Тож це не на постійній основі носити. Як я називаю? Варіант для саду. Потім стопор такий для шампанського. Якщо шампанське не допили, такий стопор, не знаю, як по якості будемо пробувати. І для вина ще окремо ось такий. Так, це я відкрила. Це я взяла для міцелярки такі баночки. Один хочу мамі, один собі. З помпою, отак от просто ватку чик-чик-чик-чик-чик, і все, міцелярочка полилась. Так, це масочки наносити, такий пензлик. Це для масок на голову одягати. Ну, коли маски на волосся наносити, треба ж там якийсь час побути з цими масками, і мені не дуже зручно, що це треба там чекати, стояти. Просто цю штуку буду надягати і виходити по своїм справам. Шапочки такі взяла. Тут ще окуляри відкриємо з вами, глянемо, там ще одні окуляри. Так, це теж це для кремчиків наносити крем на обличчя, бо мені не подобається, оце, знаєте, пальцями пецяти, туди лазити. Це для бритви. Це ось такий тримач для бритви на ліпучці.
Потім серветки дуже гарні. Просто гляньте, як вони гарно виглядають. Мені так подобається. Це я як побачила, думаю, мені таке треба. Якість така посередня, але дуже гарний принт. Це влітку розстелю, коли дівчата в гості приїдуть. Готуюсь, коротше, <laughs> вже до літа. Так, це в мене така косметичка силіконова. Ось, Cosmetic Bag. Повністю силіконова. І всередині також. Так щось собі скласти і не боятись, що там щось розільється. Прикольний. Колір такий класний. Це органайзери прозорі. Це піде мені в шухлядку з косметикою. Пізніше розпакую, покажу. Так, це для б'юті-процедур. Зараз це скрізь продається, навіть в Аврорі продається. Я взяла такий набор з заколочкою, потім нарукавнички сюди і цей обруч на голову в такому кольорі. Це ще одні окуляри. Так, це мені на голову, коли я буду працювати в саду. Ось така штучка. У мене така була, але вона зламалась з епіцентру. Ось. Ця точно вже не зламається, тому що вона без пластику тут, а на такій як резинці. Надіюся, що по розміру все підійде. Відгуки були класні. Ось така кепочка, дуже зручна має бути. Ну, та, що в мене була такого плану, вона була прям супер. А це, коротше, такий теж для саду, для городу, для того, щоб тут ходити. У дворі такий рожевий костюмчик. Теж треба буде потім вдягнути, глянути, що там як по розміру. Ну, тканина ось така. З тряпочкою, до речі, йшли. Зараз вдягну, поміряю. І ще ось такі голубенькі взяла. Ось це такі коричневі ромбики. Обирала форму навмання. Ну, не можу сказати, що прям вау. Нормально, може бути. Голубі. Ці, до речі, дуже зручні. Може, так буде краще. І ці прикольні. У мене рожеві є, тепер ще є голубі. Ну, може бути, знаєте, коли гості приїжджають і всім треба окуляри, <laughs> є що роздати. Ось ці мені прям дуже сподобались. Такі прям самі найзручніші. І вони підходять ще під мою машину. Тож буде синя машина, сині окуляри. Слухайте, кепочка супер. Побачимо, як вона буде триматись на голові. Ну, поки <laughs> нормально.
Я її не налаштовувала, я так от, як зачепила, так і зачепила. От. Ну, єдине, що треба волосся, напевно, буде якось зав'язувати, бо, бачите, в мене його багато, і воно так аж трошки злітає з волосся. Ну, коротше, класна шапочка. Так, вдягнула трошки інакше, прям за волосся затягнула. Зручна, не давить. Це знахідка, мені подобається більше, ніж в мене була та, бо та в мене була як типу обручем йшла. Клас, очі закриває, свою ціль прям виконує на всі 100. Так, ось цей костюмчик, дивіться, він ось такий, як тунічка з шортами. Тобто окремо йдуть шорти і окремо оця штучка, накидочка. І рукава теж, вони довгі. Ну, так завертати нормально буде. Для дачі супер варіант. Дуже легенька. Я думаю, що через те, що вона така напівпрозора, що шорти сюди зробила. Я щось забула, що вона такої довжини. Я думала, що вона коротша, як отак, знаєте, отак от. <laughs> Якось так. А так мені навіть ще більше подобається. Отак от. Прикольно. Підкупальник. Для б'юті штучок оцей обруч показую, дуже зручний теж. Дивіться на рукавнички, так. Буду марафет собі наводити. І ця штучка теж прикольна. Коротше, я задоволена. А органайзери виглядають ось так от. Виходить, що два таких довгих контейнера і чотири таких маленьких. Це для косметики. Я так і не показала, приїхав вже наш матрас, ми його поки тут склали, він ортопедичний. Здається, Берлін називається. Він двосторонній. Да, Берлін. Він двосторонній. Зроблений в Україні. Нам дуже сподобався, ми на ньому лежали. З однієї сторони він більш твердий, з іншої більш м'який. А розмір у нас 160 на 190. Радульчик балдіє на новому матрасі. Дивіться, як валяється. Кайфушки ловить.
Вікторія Ушакова, життя в кайф. Підпишись, не зволікай, лайк натиснути не забувай. Коментар лишай мерщій. Разом буде ще веселіш.